Обрання Папи Римського – одна з найважливіших подій для католицької церкви і всього світу. У Сикстинській капеллі кардинали збираються на конклав, щоб у молитві та роздумах вибрати наступника святого Петра. Традиція, яка триває століттями, залишається незмінною. Білий чи чорний дим із димаря сповістить про рішення. Як формувався цей обряд? Як проходить вибір папи сьогодні? І чому ця подія має глобальне значення? На початку єпископа Риму майбутнього папу обирали так само, як і інших єпископів. Місцеве духовенство скликало з'їзд, а миряни висловлювали свою згоду або незгоду. Проте такий народний спосіб часто породжував суперечки та розколи. Вже в двісті сімнадцятому році церква пережила розділення. Було обрано одразу двох претендентів, і вперше в історії з'явилися антипапи. Згодом світські володарі намагалися контролювати вибір, імператори та королі все частіше втручалися у процес. Так у шостому столітті візантійський імператор Юстиніан Перший постановив, що новообраного папу слід затвердити лише за його згодою. Пізніше цю роль перебрали франкські та германські королі, наприклад, Отто Перший та Генріх Третій, які ставили на престол своїх кандидатів. Та вже з одинадцятого століття католицька церква відстоювала автономію. У тисяча п'ятдесят дев'ятому році папа Микола Другий видав буллу «In nomine Domini», яка обмежила вибори колом кардиналів, відсікаючи сторонній вплив. Третій Латеранський собор тисяча сто сімдесят дев'ятого року закріпив це рішення. Голосують усі кардинали, і для обрання потрібно дві третини голосів. Але навіть ці реформи не позбавили вибори складнощів. Історія пам'ятає епізод після смерті папи Климента четвертого у тисяча двісті шістдесят восьмому році. Кардинали майже три роки не могли дійти згоди. Тоді міська влада Вітербо вдалася до радикального кроку. Зачинила капеллу, зняла дах, обмежила харчування хлібом і водою. Лише після таких випробувань у тисяча двісті сімдесят першому році було обрано Теобальдо Вісконті, папу Григорія Десятого. Саме цей досвід змусив папу Григорія Десятого ухвалити історичне рішення. У тисяча двісті сімдесят четвертому році на Другому Ліонському соборі він видав буллу «Ubi Periculum» – першу формальну конституцію про конклав. Відтоді вибори папи відбуваються в повній ізоляції без жодного зв'язку із зовнішнім світом. Сьогодні колегія виборців об'єднує кардиналів з усього світу. Голосувати можуть усі кардинали до вісімдесяти років, і їх має бути не більше ста двадцяти осіб. У день голосування вони прибувають до Ватикану і складають присягу в Сикстинській капеллі на збереження таємниці.
Коли всі зібралися, кардинал Камерленго опускає у корпус капели ключ і проголошує: «Двері зачинено на ключ». Щоденно проводять до чотирьох таємних голосувань, дві сесії вранці і дві ввечері. Кожен кардинал отримує бюлетень із традиційним текстом. Щоб стати папою, кандидат має набрати дві третини голосів. Після кожного етапу бюлетені спалюють у спеціальній печі. Чорний дим над капелою означає – жоден кандидат не набрав дві третини. Коли ж піднімається білий дим, а від дві тисячі п'ятого року чується дзвін дзвонів собору, весь світ дізнається, що новий папа обраний. Одразу після цього кардинал виголошує з балкона собору Святого Петра «Хабемус папам» – «У нас є папа». Обрання Папи Римського – це подія світового значення, адже католицька церква – найбільша християнська спільнота на планеті, яка нараховує понад один мільярд двісті вісімдесят мільйонів вірян. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте підписатись на канал, аби не пропустити нові цікаві факти та історії з найрізноманітніших тем.